Моя донька Олена ще під час навчання самостійно орендувала квартиру, поєднуючи навчання з роботою. Коли не стало моєї матері, в селі залишився старий будинок, і ми вирішили його продати. За отримані кошти ми допомогли Олені придбати свою власну квартиру, двокімнатну в самому центрі міста. Олена була на сьомому небі від щастя, поблизу була невелика риночок, супермаркет, зупинка і навіть консьєржка. З першого дня донька почала облаштовувати свою оселю, купила різні дрібнички для декору, посуд, ліжко, стіл з кріслами. Потім вирішила зайнятися і сходами. Завдяки її старанням на підвіконнях уже наступного дня стояли красиві вазони з квітами. Але через кілька годин сталася неприємність – на підлозі валялися розбиті горщики з її вазонами. Згодом Олена стала помічати, що на сходах часто валяються папірці та недопалки. Після кількох днів спостережень вона зрозуміла, що це все справа її сусіда. Олена не хотіла псувати відносини з ним, тому наступного дня принесла пиріжки з вишнями і пішла знайомитись. Він відкрив двері, поглянув на неї зневажливо, забрав випічку і зачинив двері. Потім ще й крикнув, що йому не подобаються її вазони. Олена зрозуміла, що миритися з ним немає сенсу, тому спустилася до консьєржки, щоб та вплинула на цього сусіда. Але консьєржка виявилась матір'ю того самого чоловіка, тому від неї не можна було чекати ні допомоги, ні справедливого вирішення конфлікту. А далі все стало ще гірше. Хтось навмисне залишав купи сміття під дверима Олени, виключав електрику в її квартирі. Сама консьєржка почала відкрито знущатись з доньки, сміялася їй у обличчя, не впускала друзів до неї, навіть я не зміг пройти в гості. Потім консьєржка запропонувала Олені по-доброму виїхати, адже тут їй жити не буде, а свою квартиру вона може продати сину за смішну ціну. Після цього Олена прийшла до мене, попросила ради, бо вже не могла терпіти таких людей. Після довгої розмови ми вирішили, що Олена продасть квартиру, але вже іншим людям. Але і тут не обійшлося без проблем. Консьєржка всякими способами намагалася відлякати потенційних покупців, розповідаючи їм про старі проводки, відсутність шумоізоляції, шумних сусідів. В останньому вона, до речі, мала рацію. Втім, Олена все ж знайшла пару, яка зацікавилася квартирою, молоду пару, що грає в рок-групі. Вони попросили консьєржку провести їх на огляд, і поки вона за звичкою намагалася розповісти про недоліки квартири, пара між собою активно обговорювала, де краще розмістити свої музичні інструменти. Потім хлопець спустився до машини, приніс барабан і почав на ньому грати.
Його дівчина тим часом вийшла в коридор і закурила. Консьєржка навіть слова не сказала, а Олена показувала покупцям квартиру і дуже раділа, що їм все сподобалося. Вони домовились, що хочуть купити квартиру, і пообіцяли, що ввечері почнуть переїзд. А ще сьогодні у нашої рок-групи репетиція. Приходьте послухати, будемо раді вас бачити, сказав хлопець консьєржці. Після того, як покупці поїхали, до Олени постукав її сусід і ще кілька інших людей, які до того не звертали увагу на конфлікти. Всі вони в один голос просили мою доньку не продавати квартиру. Сусід купив нові вазони і поставив їх на підвіконня. В той самий день він помив плитку на сходах і поставив пепельницю для своїх перекурів. Консьєржка принесла торт і вибачалась за своє ставлення, обіцяючи, що більше жодних неприємностей не буде. Наступного дня ми з Оленою принесли цукерки, шампанське і пішли до потенційних покупців, щоб подякувати їм за чудову виставу перед усім під'їздом.